Слово Veritas на ранок п'ятниці п'ятого тижня звичайного періоду. До якого тільки дому війдете, спочатку кажіть «Мир цьому дому». І коли буде там син миру, спочине на ньому мир ваш, коли ж ні, до вас повернеться. Гарна новина в тому, що мир не походить від самих нас, бо як би ми не старалися своїми зусиллями, нам вдасться досягнути в кращому випадку лише короткотривалий спокій. Але спокій залежить від зовнішніх обставин і від внутрішніх зусиль, тобто спокій може закінчитися. Мир завжди є даром Бога, тому мир нікуди не зникає, якщо нікому його прийняти. Ми отримуємо мир Божий завжди, коли готові відкрити своє серце. Ісус наголошує на тому, що нам потрібно ділитися, і то ділитися щедро. Не нам визначати, кому вділяти мир Божий. Не треба боятися, що мир пропаде або закінчиться. Написано, що він повернеться. Тобто ми маємо дозвіл діяти в певному сенсі марнотратно щедро. Тож несімо мир у нові стосунки з новими друзями, вітаючи їхні домівки словами «Мир цьому дому». Я особисто сприймаю ці слова буквально і кожного разу промовляю їх вголос, коли відвідую новий дім. Також я люблю, коли до мене приходять нові люди і приносять мир Божий.